Вітаю! Це підсумки тижня від МОСТа, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталося на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. І не забувайте, що ви теж можете стати частиною змін. Станьте членом нашої спільноти, підписавшися на щомісячний донат на будь-яку суму за посиланням під цим відео. Кожен член нашої спільноти отримає від нас друкований журнал, доступ до таємного телеграм-каналу та часточку нашого серця. Пам'ятайте, що правда має лунати навіть під обстрілами. Спецпосланець американського президента з питань України Кіт Келлог озвучив ідею демілітаризованої зону, яку будуть контролювати Україна та Росія. За словами Келлога, вихід із ситуації може полягати у припиненні вогню на місці, тобто сторони зберігатимуть контроль над територіями, які наразі утримують. Келлог повідомив, що Україна начебто готова до тимчасової демілітаризованої зони. Українські війська можуть відійти на 15 кілометрів так само, як і російські. Це створить 30-кілометрову зону без бойових дій, яка чітко контролюватиметься. Так можна буде спостерігати, чи є порушення. Келлог вважає, що 30-денне припинення вогню може стати вирішальним питанням. За його словами, якщо вдасться зберегти перемир'я протягом 30 днів, його можна буде продовжити. На його думку, після такого тривалого затишшя сторони навряд чи знову вдаватимуться до бойових дій. Українська влада питання ще не коментувала. Перейдемо до наступної новини. Заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації Михайло Лемак пішов з посади. За інформацією МОСТа, він переходить працювати до Державного агентства розвитку туризму України. Однак сам Лемак у соцмережах написав, що повертається до лав Державної прикордонної служби, звідки його і відрядили до ОВА у листопаді 2023 року. Нагадаю, Михайла Лемака призначили заступником голови Херсонської ОВА з питань цифрового розвитку 7 листопада 2023 року. Йдемо далі. Російські війська щодня обстрілюють енергетичні об'єкти на півдні України, незважаючи на заяви російських політиків про так зване енергетичне перемир'я. Під ударами регулярно опиняються електростанції, підстанції та лікарні. За словами речника оперативного командування «Південь» Владислава Волошина, ніякого енергетичного перемир'я немає. Щодня під атаку потрапляють життєво важливі об'єкти. Він також зазначив, що удари не спрямовані по військових цілях, а є частиною терористичної тактики.
В Херсонській області, от по самому Херсону, противник завдав досить верніше завдає досить часто подібних ударів там і по лікарнях, і по енергетичній структурі, тому що, ну, якби розповідають, що там енергетичне перемир'я якесь російські політики. Яке може бути енергетичне перемир'я, якщо завдаються удари по електростанціях, по, ну, я маю на увазі, по підстанціях, по енергетичній структурі. Тому і по Запорізькій області, і по Херсонській області, і взагалі на півдні ніякого енергетичного перемир'я немає.
Ну а ми йдемо далі. Молодший брат колишнього депутата Херсонської міської ради Ігоря Семенчева Андрій Семенчев отримав заочний вирок за колабораціонізм. Як встановило слідство, після окупації Херсона Андрій Семенчев пішов на співпрацю з росіянами і став начальником управління правового забезпечення діяльності окупаційної адміністрації міста. За це йому присудили 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Його батько Ігор Семенчев-старший, колишній директор КП «Гарантія» та заступник голови окупаційної адміністрації Херсона, також засуджений за колабораціонізм. Брат Ігор Семенчев-молодший отримав 9,5 років в'язниці за хабар у Росії. У 10-му році Андрій Семенчев був депутатом міської ради від партії «Вітчизна». Пізніше працював державним виконавцем. У 15-му році балотувався від партії «Наш край», а у 19-му році став спеціалістом юридичного відділу Херсонської міськради. Перед звільненням Херсону у 22-му році він виїхав до окупованого Криму разом із родиною. У 23-му році в Криму його позбавили водійських прав за керування у нетверезому стані. Перейдемо до лівобережжя області. На тимчасово окупованій території Херсонської області син колишнього мера Одеси Руслана Боделана Володимир Боделан заснував так званий фонд «Перспективний розвиток Херсонської області». Фонд зареєстрували 30 квітня в селі Щасливцеве. Серед його заявлених напрямків діяльності – організація форумів за участю псевдочиновників і підприємців, супровід інвестиційних проєктів, а також їх відбір і оцінка. Керівником фонду окупантів став Руслан Сиртланов із Республіки Башкортостан. Там же він керує ще двома організаціями. Засновником фонду зазначено так зване представництво Херсонської області при уряді РФ, яким керує одесит Володимир Боделан. Боделан відомий тим, що 2 травня 2014 року затримав прибуття пожежників до палаючого будинку профспілок в Одесі, що призвело до масової загибелі проросійських активістів.
Після цього його звільнили з посади, а згодом він виїхав до окупованого Криму, де обіймав низку посад в окупаційній владі. Зокрема, він працював головою Центру стратегічних досліджень цивільного захисту в Сімферополі, помічником так званого голови Криму та заступником очільника окупаційної адміністрації Сімферопольського району. У 16-му році йому повідомили про підозру та оголосили в міжнародний розшук. У 17-му році Боделан отримав російське громадянство і став керівником підрозділу МНС РФ в окупованому Криму. Згідно з даними російського реєстру, нині місцем його реєстрації значиться Санкт-Петербург. У 23-му році він став заступником голови окупаційної адміністрації Херсонщини Володимира Сальдо. У лютому 25-го року СБУ повідомило йому про підозру в колабораційній діяльності. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами та підтримуєте наш канал. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар. Багато хто з вас уже став частиною спільноти Моста, і ми вам за це дуже вдячні. Але зараз ми маємо амбітну мету – зібрати 500 учасників нашого ком'юніті. Це дасть нам можливість продовжувати робити якісну журналістику. Що для цього потрібно? Підтримати нас щомісячним донатом за посиланням під цим відео, а також розказати про мост своїм друзям і знайомим. Ставайте членами нашої спільноти, так ви отримаєте наш журнал та доступ до секретного телеграм-каналу, де новини виходять раніше, ніж на сайті. До зустрічі наступної неділі.